Вітаю вас! Сьогодні у програмі «Медицина» ми будемо говорити про одну з наймодніших жіночих хвороб – целюліт. Деякі фізіологи зараховують його до вторинних статевих ознак. Косметологи називають це захворюванням. Більшість лікарів вважає, що целюліт – це суто косметична вада. Але ми, жінки, погоджуємося в одному. Як би не класифікували цю проблему, з нею необхідно боротися. Апельсинова шкірка, галіфе, подушечки – так називають це несимпатичне явище. Целюліт – своєрідна особливість шкіри, зумовлена ослабленням її тонусу, застійними явищами в циркуляції крові та лімфи, а також нерівномірним відкладенням підшкірного жиру. Целюліт зустрічається у вісімдесяти-дев'яноста п'яти відсотків жінок і частіше всього виникає в періоди гормональних вибухів, під час статевого дозрівання, після вагітності, під час менопаузи.
Проблема целлюлита возникла у человечества не так давно. В связи с тем, что мы стали нормально питаться, мы стали больше есть пищи, которая не может нормально перерабатываться, вся выводиться из организма. Поэтому откладывается часть, мы их так называем шлаки, которые впоследствии капсулируются, образуют жировые капсулы. Они находятся в соединительной ткани, поэтому они не выводятся, со временем они накапливаются. И кожа внешне выглядит очень бугристо, имеет микроворонки и так называемую лимонную корку. То есть с эстетической стороны это очень некрасиво. И женщины как бы стесняются, особенно в летний период, когда надо быть в купальнике, красиво выглядеть.
Жінки з зайвою вагою частіше схильні до целюліту, і з віком він помітніший, ніж у струнких. Є ще один серйозний чинник, який сприяє розвитку цієї хвороби – гра з вагою. Схуднула, потовстішала. Передається целюліт по жіночій лінії, від матері до доньки. Уважно подивіться на маму, бабусю та інших родичок і можете скласти прогноз щодо целюліту самій собі. Нині набуває популярності ультразвуковий метод лікування целюліту. Новітнє обладнання Bella Contour дозволяє з абсолютною точністю визначити стан шкіри. Ідентифікація відбувається за допомогою ультразвукових хвиль, що виявляють місце знаходження, глибину, концентрацію і товщину підшкірних шарів. Після діагностики пристрій автоматично визначає оптимальну для конкретної шкіри частоту і інтенсивність ультразвукових хвиль. Лікування целюліту і зменшення підшкірних жирових відкладень відбувається зсередини. До того ж, ефект від цієї процедури ви побачите вже після кількох сеансів.
При работе с аппаратом Bella Contour мы всегда получаем очень красивые результаты. То есть женщины, которые к нам обращаются со своими проблемами, приобретают красивый контур тела. Они уменьшаются в объеме, что очень важно. И, как правило, это очень большие проблемные места. Это в область талии, где э, даже при похудании, скажем так, жир уходит в самую последнюю очередь и с большим трудом. То на нашем аппарате это достигается совершенно без труда.
Пациент просто лежит, и в это время идет процедура, идет сжигание жира. Наша технология очень выгодно отличается от аналогичных разработок, которые применяются на нашем украинском рынке по борьбе с целлюлитом. Дело в том, что наш аппарат дает более стойкий результат в дальнейшем. Человек может себе позволить жить нормальным образом жизни и делать только иногда поддерживающие процедуры, то есть корректирующую процедуру. Ее достаточно потом в дальнейшем делать один раз в месяц, и что позволит человеку сохраняться в хорошей форме, иметь красивую кожу, ровную и гладкую. Нормальный образ жизни также имеет значение, когда человек правильно питается. Собственно говоря, питание и есть основополагающим во всей этой проблеме накопления жировой массы. При нормализации обменных процессов можно избавиться в дальнейшем от накопления жировой массы, которая позволяет нам, как раз наша параллельная программа, которой мы занимаемся, это гемокод.
Перший і головний засіб боротьби з целюлітом – це правильне харчування. Але що значить харчуватися правильно? На це питання відповість гемокод-тест. Він допомагає виявити продукти, які не здатен засвоїти організм. Це оригінальна розробка американських вчених, спеціально адаптована до нашого типу харчування. Вона являє собою аналіз на сприйнятливість більш ніж ста тридцяти продуктів з нашого повсякденного раціону. Особливо рекомендується пройти цей тест людям з зайвою вагою та порушенням обміну речовин, а також тим, хто страждає на гіпертонічну хворобу та інші системні захворювання. Результати з'являються дуже швидко, за перші декілька днів можна схуднути від двох до п'яти кілограмів. Крім того, у пацієнтів покращується самопочуття, відновлюється сон, зникає втома.
Для того, чтобы сдать тест на несовместимость продуктов питания, пациент сдает кровь внутривенно, немного, всего пятнадцать миллилитров, что нам позволяет провести специальный анализ. Через определенное время мы выдаем два списка. В одном списке продукты, которые человек на протяжении определенного времени, это время мы говорим уже индивидуально для каждого пациента, в зависимости от его проблем. Это может быть шесть недель, это может быть два или три месяца. Человек, правильно питаясь, то есть есть только продукты, которые можно, и не употребляя в пищу продукты, которые нельзя, выстраивает свое правильное питание. При этом происходит нормализация обменных процессов, которые и ведут к снижению лишнего веса. Применяя эти две методики, одна из которых это питание по системе гемокод, и процедуры, которые мы проводим на аппарате Белла Контур, позволяют приобретать не только внешний красивый вид, но и хорошее здоровье.
Що ж, підіб'ємо підсумки. Неможливо застрахувати себе від целюліту, але перемогти його можна. Правильне харчування, гімнастика, відмова від поганих звичок – це все потрібно не лише для боротьби з целюлітом, а й взагалі для здорового, повноцінного життя. Пам'ятайте про це. Зустрінемось у наступній програмі «Медицина».